Ось тут можна, я візьму електродика, покажу вам. Ось тут бачите, наскільки вона змістилася вже. Зразу видно. Міліметрів на 3. Тобто крок зубу не був зроблений правильно. Тобто на 3 мм не було кроку зубу. Це добре, що тільки одну рейку переварював. А так буває, що перевариш всі рейки. Тому, якщо ви варите рейку, обов'язково підкладайте реєчку під реєчку, щоб не робити таких великих помилок. Ну а кому потрібна автоматика, звертаємося в компанію «Novi Vorota». За 5870 гривень ви можете придбати в компанії «Novi Vorota» автоматику для відкатних воріт. Або просто переходимо в коментарі.